Покажу вам наших новеньких, новоприбулих. Це десь викинули в нас в центрі міста. Нам її віддали сюди волонтери, тому що на роботі не можуть тримати, бо там собаки. Ми її прихистили. Так, от ще одна чорненька. На Донбас сама прибилась, ну, раніше до приюта. Раніше тут не було, а десь позавчора з'явилась. Ну, підкинули, не підкинули, не знаю. Можливо, і сама десь тут поблизу кішечка родила, вона виросла. Та шукала їсти і знайшла прихисток. Мені такий трохи голос такий охрипший. Треба, мабуть, буде дивитися, що там з його по лікуванню. Вот одна із трьох. Нам пару днів назад дали, ну вона, її викинули, вона жила у іншої волонтерки в підвалі, але наступили холода, і ми її забрали. Сюди ж тут, по крайней мере, буде постійний корм і тепло буде. Тому що в підвалі, самі розумієте, це не життя. Вона трошки хворіла, але вже трошки вилікували і себе нормально почуває. От ще одна. Що із підвала. Оце нам дали їх троє, але третю вже забрали. Ну, на слідуючий день її забрали в сім'ю. Ось така гарна дівчинка. Така пухнаста, така гарна, така біла серенька. Вот наша толпа такая. Ща. Ми зараз їх кормимо. Ну що, у нас вже 12 кицьок. Новоприбули з нашими старенькими поки що конфліктують трохи. Не всі, але є такі. Не хочуть ділити територію старі з новенькими. Зараз я вам покажу. Оця новенька, вона постійно від нас втікає. Ми її тут ловимо по всьому посілку нашому. Але тримається якісь людей, але не хоче. Теж постійно шипить. Ми її сьогодні приносили до себе до хати. У нас теж вдома 4 кота є. То вона з ними якось так не шипіла. Сюди приносиш, і вона починає на всіх шипити. Ну, положили ми її на другий поверх, на сьогодні цілий день на другому поверсі в сіні спала. Але зараз вроді біля неї є наша мілка біляха, то вроді би нормально себе відчувають. Не знаю.
Ну, от так коротко. Зараз ми всіх погодували. Погодували, всі розбіглись по своїх справах. Хто грається, хто лежить, хто побіжав на вулицю, хто вмивається. Зараз покажу. От. Новеньке вмивається. Ой, гарно. Так. Що? У нас тут ціла купа всяких прибамбасів, і корм, і лікарства тут. Вон ми обогріваємо. Ну нічого, вроді би всі так все добре відчувають, хоч деякі кашляють. Треба. У нас ще один чорно-білий, але ми його віддали зараз в лікарню, щоб його трохи пролікували, тому що у нього ослаблений імунітет, і він 2 місяці вже у нас. Ми його лікуємо, лікуємо, а він все ніяк не може вийти з цих хвороб. То, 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 то. То думаємо, зараз його, коли ми в п'ятницю ми його туди відправили, йому там зараз роблять уколи. Ну, я думаю, десь на днях ми його маємо забрати, вже має бути здоровий. Вон другий поверх наша пантера біжить. О. Новенька пантерка. Ну, от так. От такі справи у нас. Все тоді, всім дякую. Дякую всім, хто допомагає. Що лайком, що підпискою, що коментарем, що грошима. Дуже-дуже вам дуже-дуже дякуємо, тому що нам дуже допомагає. Це все. Всім миру. Все, до побачення.